Відсьогодні у Сумах починають опалювати садочки та лікарні. Стан готовності соціальної сфери 100%. Житловий фонд розгортатимуть з 18 жовтня. Так рекомендує виконкому міська комісія з надзвичайних ситуацій. За інформацією керівництва Сумитеплоенерго та котельні північного промвузла, їх підприємства готові розпочати опалювальний сезон по всьому місту.
На сьогодні, за зверненнями керівників закладів соціальної сфери, ТОВ «Сумитеплоенерго» подало теплоносій вже до одного дитячого садочка з 27, двох шкіл з 26, восьми лікарняних закладів із 26. Звернення від керівників закладів соцсфери, окрім вже підключених до ТОВ «Сумитеплоенерго», не надходили. Лікарні та освітні заклади будуть підключені протягом найближчих днів.
Третину міста, а саме 300 будинків і 30 навчальних і лікувальних закладів обігріватиме нове підприємство, яке взяло в оренду потужності котельні північного промвузла.
Це підприємство не обтяжене зобов'язаннями перед кредиторами. Воно зможе нормально розраховуватись за спожиті енергоносії, за споживання газу, електроенергії, своєчасно розраховуватись зі своїми підрядниками і контрагентами. Обладнання повністю готове до початку опалювального сезону. Проведена робота зі споживачами, з лікувальними закладами, закладами освіти, з об'єктами житлового фонду, які підготовились в повній мірі до опалювального сезону.
Питання реструктуризації боргу перед «Сумигаз», за словами Ірини Рибальченко, ще вирішують. Попередній надавач послуги Сумське НВО завинило газовикам 34 мільйони гривень.